двадцять шостого липня у Нетішині відбувся відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу «Ракетка єдності», у якому взяли участь сорок п'ять гравців. Це і наймолодші учасники, вихованці навчальних закладів Нетішина, Славути, Берездова та Цвітохи, чоловіки та жінки різних професій і вікових груп, серед яких багато працівників Хмельницької АЕС, які захоплюються спортом, а також особливо шанована категорія гравців – військовослужбовці Збройних сил України. Змагання відбулися у Нетішинському академічному ліцеї. Розпочався захід із вшанування полеглих героїв. Зі словами подяки та підтримки до учасників звернулися організатори чемпіонату.
Зараз, як ніколи, ми маємо бути об'єднані. Об'єднані в спільній боротьбі з нашим ворогом. Я дякую дійсно хлопцям Збройних сил, які тримають оборону. Низький уклін тим, кого зараз з нами немає. Вічна пам'ять їм, хто загинув за нашу Україну.
Я кожному учаснику бажаю позитивних емоцій, успіху та перемоги. Слава Україні!
Динамічна спортивна боротьба між учасниками тривала близько семи годин. За цей час ми мали змогу отримати безліч позитивних емоцій і поспілкуватися з тенісистами. Наприклад, військовослужбовці, яким випала нагода позмагатися у мирному турнірі, вважають, що такі заходи просто необхідні.
Вони мотивують людей для краще, мотивують молодь, всіх солдатів. Тобто тільки одні плюси.
Треба розслаблятися, займатися спортом в першу чергу, розвивати себе, підготовлюватися. Дякую так само, що є така можливість дітям проявити себе в таких спортивних заходах, разом з військовими зрівнятися.
Свою участь у чемпіонаті прокоментували і зовсім юні тенісисти.
Мені дуже подобається теніс, я вирішила взяти участь у турнірі. Сподіваюсь перемогти.
Я не ганяюсь за призами, я просто хочу зіграти в настільний теніс. Я вважаю, що в моєму житті буде ще багато перемог.
Особлива подяка від організаторів була для тренерсько-педагогічної команди висококласних фахівців, які невтомно працюють над вихованням молодої генерації, прищеплюють своїм вихованцям кращі навички та вміння, які знадобляться не лише у спорті. Переможці чемпіонату за категоріями були нагороджені пам'ятними подарунками, медалями та дипломами. Але найбільша нагорода для усіх – це можливість відчути радість мирного життя, до якого так прагне кожен українець. Завершився чемпіонат піднесеними емоціями і надією на мирне майбутнє України.